Сьогодні відбулась важлива екологічна акція – зариблення річки Сухий Кагамлик. Загалом у водойму випустили 4,5 тисячі екземплярів риби – малька товстолоба, білого амура та коропа, яких нам привезли з риборозплідника. До даного заходу долучились міський голова Віталій Малецький, представники авторитетної міжнародної екологічної організації «Грінпіс», а також депутат Кременчуцької міської ради Сергій Порчирян.
Це друга акція у нас. Перша була восени минулого року. Зараз зариблено знову частину Сухого Кагамлика, яка знаходиться біля Полтавського проспекту. Далі наше бажання продовжувати цю роботу в районі Молодіжного, в районі Керченської, в районі пляжу, там, де в нас регіональний ландшафтний парк Кагамлицький.
Зариблення проводиться для підтримання санітарного стану річок, адже так звані риби-меліоратори допомагають боротися із водоростями та очищувати водойми.
Зарибок вирощений на державному підприємстві «Іркліївський риборозплідник». Це спеціалізоване підприємство, яке займається вирощуванням саме рибопосадкового матеріалу.
Акцію зариблення провели за рахунок екологічних внесків міських підприємств.
Промислові підприємства сплачують за шкоду, яку вони наносять довкіллю, і за рахунок цих коштів можна проводити заходи по зарибленню, по озелененню, по підтримці регіональних ландшафтного парку, наприклад, того ж таки Кагамлицька, або іншого об'єкту природозаповідного фонду.
Закликаємо оберігати природу, особливо у час воєнного стану, коли викликів і загроз для екології значно більше, ніж у мирний час. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.